Всім привіт! І це друга частина того, як ми робимо піцу. Я вже почала, я добавила в прошлій. Якщо ви не дивились прошлу часть, обов'язково подивіться. Прошлий раз я пішла по салфетками, ну прийшлось мити руки. Тому що руки не могли не мити. Відкрити салфетки. Тісто вийшло набагато лучше, і воно вже не таке щітке. Ти його береш в ложку, і воно, ну, як якось змотається, воно наче тако, а це воно тако бух! І загукалось. Ну, коротше. Ні. Зараз будемо далі мішати. Мені кажеться, все більше виходить добре. Но все одно цю консистенцію в руки ще брати не можна. Ну, то і ще або перемішати, або додати трохи муки. У мене, звісно, вийшло занадто велика порція, так що постарайтесь не робити великі порції. У мене, напевно, ще залишиться тісто або вийде ось такий слой тіста. Так що у нас зараз підібрати тарілку, того що можемо і всі, або в іншій часті будемо вже викладувати. Тісто вже мішається важко. Його не можна брати це наші ручки. Як ви поняли, додаємо ще муки. От тепер мішатись буде дуже важко. Вся ця консистенція, вона дуже погано мішається. І навіть якщо вона погано мішається, додаємо каплюсечку водички. Каплюську. Це не прям рецепт, як в квінки, тому що я тут додаю свої елементи, і воно виходить дуже смачно. Так що пробуємо. І з тістом вже можна працювати. Воно липне, ну не так, як липло. Ну, все одно, на всякий випадок додаємо ще. Трохи беремо ручки, розмішуємо на наших ручках і беремо мішати. Ну так то виходить в мене хорошо поки що. І я забула витягнути. Що ви, як ви думаєте, тарілку?